Radio UA Chicago.
Також Сполучені Штати анонсували санкції проти будь-якої китайської компанії, яка допомагає російському ВПК. Також буде встановлено більш жорсткий контроль над американським експортом, щоб технології зі Сполучених Штатів не потрапляли до Росії через треті країни.
А ось директор ФБР заявив, що Китай готується до масштабної кібератаки на США. Директор ФБР Крістофер Рей повідомив, що в рамках своєї операції Volt Typhoon, пов'язані з китайським урядом, хакери проникли в інфраструктуру США і чекають підходящого моменту, щоб завдати нищівного удару. Йдеться про атаки на компанії в телекомунікаційному, енергетичному, водопровідному та інших критично важливих секторах. План Китаю, за словами Рея, полягає у тому, щоб викликати паніку серед американських громадян. Рей вважає, що Китай веде підготовку до масштабної кібератаки на США ще з 2011 року.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.